Триває триста третій день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Зокрема, за останню добу Збройні сили України відбили атаки біля дев'ятнадцяти населених пунктів та знищили ще п'ятсот п'ятдесят окупантів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять третього грудня окупаційні війська Росії втратили сто тисяч дев'ятсот п'ятдесят військових. Окрім особового складу, противник втратив три тисячі п'ять танків, п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість бойових броньованих машин, тисячу дев'ятсот вісімдесят чотири артилерійських систем, чотириста чотирнадцять реактивних систем залпового вогню, двісті дванадцять засобів П П О, двісті вісімдесят три літаки, двісті шістдесят сім гелікоптерів, тисячу шістсот дев'яносто вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі шістсот двадцять дві одиниці автомобільної техніки та сто сімдесят вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.